Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував двома керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69 із повітряного простору з акваторії Чорного моря та 61 ударним БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на 9:30 ранку підтверджено збиття двох керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69 та 46 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів в Одеській, Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Хмельницькій та Кіровоградській областях. 15 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. У військово-морських силах ЗСУ показали, як моряки знищили російську авіаційну ракету Х-59. Зазначається, що ракета була випущена окупантами з літака Су-57 для удару по цивільній інфраструктурі морського торговельного порту «Південний», але ворожу ціль збив екіпаж одного з катерів ВМС. Внаслідок атаки на Київщину пошкоджена багатоповерхівка та виробниче приміщення у місті Вишневе у Фастівському районі. У ДСНС звітують, вдалося врятувати п'ятеро людей, з них двоє дітей. Відомо, що через ворожу атаку було зруйновано балкони з 5 по 9 поверхи. Також сталося загоряння в будівлі виробничого приміщення. В усіх випадках обійшлося без жертв та постраждалих, звітують рятувальники. А у Черкасах через обстріл частково зникло світло. Ліквідація наслідків триває. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. ЗСУ мали успіх під Торецьком. Ворог просунувся на шести напрямках. В оприлюдненому 25 січня звіті Американського інституту вивчення війни розповідається, зокрема, що Сили оборони України відбили раніше втрачені позиції в західній частині Щербинівки, на захід від Торецька. Разом з тим фіксується просування російських окупантів поблизу Часового Яру, Покровська, Курахового, Великої Новосілки та Торецька, а також в Курській області. Міністр оборони Рустем Умєров прийняв рішення звільнити всіх, хто не справився із закупівлею зброї для війська. За даними ЗМІ, посадовець вже підготував подання на звільнення свого заступника Дмитра Кліменкова, а контракт із директором Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою не буде продовжений, заявив Умєров. На жаль, за останні півроку ми отримали політичні ігри, а не своєчасне забезпечення армії боєприпасами, зазначив Умєров.
Він підкреслив, що замість закритих закупівель вони перетворилися на Амазон, де інформація вільно доступна всім. Також Міністерство оборони відкликало двох представників держави з наглядової ради Агенції оборонних закупівель, а її перезапуск запланований найближчим часом. Держдеп США видав указ про зупинку всієї іноземної допомоги. Про це пише Політіко. За словами чиновників, ці вказівки, схоже, зупиняють допомогу Україні, Йорданії, Тайваню та іншим. Нове розпорядження заморожує фінансування більшості програм на 90 днів. Виняток зроблено тільки для Ізраїлю та Єгипту. Серед заморожених ініціатив також підтримка українських шкіл, надання медичної допомоги, зокрема екстреної допомоги матерям і вакцинації дітей.